Анна, доброго дня. Розкажіть, будь ласка, яким бізнесом ви займаєтесь та для якої цілі створювали сайт?
Е, Добрий день, дуже вас рада бачити. Е, В нас ем, е, благоустрій, благоустрій території, ДорБудСервіс, наше підприємство. Е, Ми створюємо капітальний ремонт та поточний ремонт е, з асфальтування, і не тільки асфальтування, ще плитка, гранітна плитка, е, плитка ФЕМ, ем, Вот, е, планування узбіччя, проєктування цього, проєктування, е, ну, можна водоймищ навіть сказати, що водовідведення. Створювали сайт з, ем, ну, думка була така, що треба вже виходити на якийсь рівень, щоб люди про нас знали, бо так працюємо вже майже п'ятнадцять років, навіть більше, знаєте, але свої замовники, свої через своїх, перед своїх. Але сьогодні вже це все не дуже працює, бо треба вчасно, е, брати участь у тендерах, а там потрібно, щоб в тебе була своя фірма, сайт, щоб люди... Ну, це вже інший рівень зовсім. І тому ми звернулися до вас, ми чули, е, про вас дуже шикарні та супер відгуки, і ми звернулися, щоб створити сайт, щоб була реклама, щоб люди про нас знали.
А наскільки для вас був зручний процес комунікації з командою?
Дуже зручний, мені так вообще, все в Телеграмі, ви завжди на зв'язку, завжди доречно, завжди могла я звернутися у будь-який час е, із своїми питаннями, і завжди я е, чула відповідь, ви мені і писали, і голосові, і відео, дуже зручно. Мені дуже зручно було, і не тільки мені, також казав і Аветік, і команда, що ну просто супер-супер.
Супер, дуже приємно, <laughs> мені дуже приємно це чути. А підкажіть, будь ласка, як вам взагалі сайт, чи сподобалось все по дизайну, по вигляду?
Так, звісно, в мене він, <laughs> він навіть в мене відкритий перед очима. Так, мені дуже подобається і інтерфейс подобається, і розташування. Я можу якось не, не так слова називати якісь по назві, але ну, що сайт, що мені зручно. От я, як звичайний користувач, нічого не розуміючи, да, я на сайт зайшла, все, все мені зрозуміло, все, тут контакти, тут чим займаються, які відгуки. Ну, мені, мені, ну, мене влаштовує повністю. Мені це зручно, якби я заходила на сайт і отак дивилася і е, хотіла би звернутися, мені було б дуже зручно.
Супер, так, це якраз найголовніша наша була задача, щоб було зрозуміло навіть тих людей, які взагалі не пересікаються сайтами, щоб вони зайшли і побачили ту інформацію, яка необхідна.
І дуже круто, ще вибачаю, що вас переб'ю, бо забуду, що класно, що по блокам було створено от саме круто. От спочатку благоустрій там території, земляні роботи, там асфальтування, оренда, от іменно по таким блокам, ну, дуже зручним, бо що людині, може, надо буде тільки оренда, йому не надо це асфальтування, ну, класно такими зручними блоками індивідуальними, що теж дуже зручно.
А, і скажіть, будь ласка, останнє, чи будете го- е, радити нас е, вашим колегам, партнерам?
Конечно, я вже всім раджу. Мене так питають, я отак, я нікого не знаю, але є в мене от дівчинка, говорить, Юля, говорю, от вона все розуміє, ми ж до вас звернулися, щоб по рекламі спитати людину, ми зараз з ним працюємо. Так, звісно, я буду вас рекомендувати, з вами дуже зручно, приємно, ви дуже професійна команда. Ну, коли люди на своєму місці можуть надати професійну людям от таку підтримку і допомогу.
Дуже дякую. Да. Ми також раді були з вами співпрацювати. Все було швидко, органічно, ви давали швидкий фідбек. Це також дуже важливо для а, успішного результату, тому що я чітко розуміла, що вам подобається, що вам підходить, чого ви хочете, і таким чином нам вдалося реалізувати успішний проєкт. Тому дякую вам <laughs> за таку команду.
А ще хотіла сказати, що було круто, ви хотіли коротеньке відео, я як завжди, ну це круто. Я вам починала писати, а куди от это, от это А, Б, ну вообще як дикарь, і ви мені спокійно от туди стрілочками, это туди, это сюди, ну я имею в виду, що там не дратувались на всі мої от ці дурацькі такі питання, ну людина вже вміє таке робити, звичайно, ну а я ні, в мене навіть інстаграму немає. І ви мені завжди все от туди, пошагово, як дитині. Я, що я не, не відчувала себе, знаєте, якимось там зовсім уж.
Ну, супер, да. Звичайно, я ж повністю розумію, що ми, ви можете вперше з цим зіштовхуватися, і ви не знаєте, і це нормально, тому, звичайно, з повним розумінням. Тому, <laughs> ну супер, дуже дякую вам за такий відгук, мені дуже приємно це чути, наговорили дуже багато приємних речей.
Дуже вдячна вам, дуже вам вдячна.
Да, тоді будемо на зв'язку, в разі чого пишіть, там якісь питання виникають, ну, ви знаєте все. Все.
Да, добре.
Угу, да, гарного дня вам.
Дякую вам, доброго дня, тихого, мирного.
Да, бережіть, да, бережіть себе.
Бережіть себе.